Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. В жовтні місяці у нас буде цілих два затемнення, вони будуть дуже важливі. І 14 і 28 числа у нас будуть затемнення. В цей період краще не приймати якихось дуже важливих рішень. Вам потрібно дуже добре обдумовувати всі свої дії. Адже все, що ми зробимо так в цей такий кармічний період, залишиться з нами дуже на довгий період, на 9-18 років. І якщо ви з кимось сваритеся, розходитеся, щось закриваєте, то це назавжди. Назад вже не буде шляху. І так само, якщо ви щось починаєте, дуже хороший зараз якраз буде момент, щоб почати, щоб висвітлити себе. І так, ви маєте бути дуже добре впевнені, чітко розуміти, куди ви йдете, і ті люди, які будуть входити в ваше життя, які ви будете впускати в ваше життя, залишаться з вами дуже надовго. В період коридору затемнень, це найтакий сильніший, найнестабільніший період, це 2 тижні від одного затемнення до іншого, тому що там енергія одного і іншого накладаються, і вони дають нам затемнення, це такі трошки непрояснені ситуації, у вас можуть бути якісь незрозумілості або якісь переживання всередині себе, це абсолютно нормально, не переживайте, і просто в цей період дуже добре очищатися, там, писати якісь собі плани на майбутнє, наперед, так, на рік, на два, на п'ять, і цілі собі, дуже чітко розуміти ваші цілі, до чого ви йдете. Так, ну що ж. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Це дуже важливо, дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу, і мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Буду вам дуже вдячна. А зараз давайте дивитися, леви, що вас чекає у жовтні місяці. До речі, затемнення в нас починає діяти вже за місяць до затемнення, і найсильніше це 2 тижні до затемнення. Вже у нас ці 2 тижні будуть до затемнення, ви вже можете його відчувати. І навіть після затемнення ще місяць ви будете все відчувати, у вас все може статися. Ну, зміни якісь. Так.
Карта для Лева на жовтень 2023-го. Перша карта – початок. У вас початок місяця і випадає вам туз мечей. Це прояснення ситуації, це якийсь новий початок. Можливо, ви будете тут якісь документи налагоджувати або будете щось відкривати. Можете йти вчитися по цій карті, дуже добре прояснювати якісь ситуації, ну так, якісь, можливо, відносини, але от до 14 числа, коли ще енергії такі більш-менш стабільні, під час коридору затемнень не бажано ніякі відносини виясняти. Дуже хороша карта, якраз от у вас на починання у якогось навчання, або ви тут будете займатися своїм здоров'ям. У вас якась новина може прийти, така дуже серйозна, яка дасть вам можливість рухатися далі. Далі. І це може бути навіть зміна. Можете по тузу мечей відрізати якихось людей від себе, змінювати своє життя. Ну, у вас тут зразу такі сили, на початку місяця у вас тут одразу ж дуже така сильна карта хороша випадає. Карта для Лева. І ще один туз. Нічого собі. Туз чаш – це подарунки, це початок творчості, це початок якихось приємних емоцій. Можете, не знаю, може хтось завагітніє, хтось якусь новину вам принесе, і ви будете дуже раді. Це повна чаша, коли це закоханість може бути у вас. Так, з'явиться якась людина, яка вам зробить пропозицію. Тому що туз мечей – це у нас так, це у нас документи, а туз чаш – це у нас емоції, може у вас тут буде якась пропозиція, або ви почнете з кимось зустрічатися, почнете якусь нову роботу візьмете, нову справу, яка буде вам приносити задоволення. Клас! Так, далі. Карта для Лева на жовтень. Фортуна! Леве! Нічого собі у вас початок. Старший аркан карта Фортуна. Це збільшення, це хороший заробіток, по-перше. Це може бути якийсь переїзд або дуже хороша, дуже така, знаєте, фортова. У вас тут може бути якась пропозиція по фортуні. Удача буде з вами. Що б ви тут, так, що б ви не робили, куди б ви не йшли, у вас все буде дуже добре виходити. Здоров'я тут просто на максималках, так, настрій у вас також на максималках, можливо, ви тут зможете нарешті Щось відкрити, щось почати, що ви вже дуже давно хотіли, і ви будете відчувати себе: о, клас, який я фортовий. Також у нас фортуна – це іде збільшення, це все, що більше і все, що краще. Тому, якщо ви тут щось змінюєте одне на інше, ви щось починаєте, то це має бути просто глобальне щось. Ви маєте працювати, ніби, знаєте, на цілий світ, ви маєте розширюватися і дізнаватися якісь, знаєте, нові горизонти покоряти по фортуні. Далі, карта для левів на жовтень 2023-го. П'ятірка мечей. П'ятірка мечей говорить про те, що вам потрібно буде займатися всім наодинці, не потрібно надіятися тут на інших людей. Це у вас така може бути трошки нестабільний емоційний стан у вас може бути, так? Вам потрібно буде вирішувати все і одразу, приймати рішення самому, тому що інші тут не будуть брати на себе відповідальність. Навіть якщо ви встрягнете десь в якийсь конфлікт, то також ще з вас винуватого зроблять, тому тут краще, знаєте, своє его все-таки трошки пропустити і не лізти, куди вам не потрібно. Думайте, з ким ви як говорите, слідкуйте за своїми словами і будьте тут дуже зібраним. Зробіть собі план, і все у вас вийде. Ви все встигнете і все зможете зробити. Головне, не емоціонуйте тут. Тому що леви, ви такі, ви вмієте трошки емоції свої не стримувати. Карта для лева. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – вибір. Ви будете вибирати між одною, можливо, і іншою роботою, або ви будете змінювати щось, так, переїжджати знову ж таки з одного місця на інше. Фінанси свої контролюйте, гроші будуть до вас приходити, але одразу ж таки вам потрібно буде їх кудись на щось тратити, вони будуть розходитися. Не дозволяйте собі там якогось зайвого, старайтеся все-таки притримати фінанси при собі, і, можливо, навіть трошки їх підкласти. У вас можуть якийсь підзаробіток тут бути, який ви такі, знаєте, невеликі гроші ви за це отримаєте, або ви будете комусь оплачувати невеликі якісь гроші. Ну і головне тут гармонія. От, тримати гармонію у фінансах потрібно, не, знаєте, не робити оці перекоси, не тратити забагато. Так. Або не тримати при собі забагато. Також і гроші тут у нас, вони мають іти. Як приходять, так вони відходять. Карта для левів Королева мечей, жінка, тут у нас може бути повітряна стихія, це близнюки, терези або водолії, яка буде вам допомагати, яка проявиться. Це може бути адвокат, який буде вам допомагати, лікар, людина, яка, знаєте, вона буде все-таки своїми думками, своєю логікою, вона дуже, дуже, дуже багато думає, і вона не, знаєте, не багато говорить, але дуже мудрі речі говорить. Також це може бути ви, і знову ж таки емоції свої тримайте при собі, будьте дуже такими логічними, стриманими, багато не говоріть і не приймайте ніякі плітки. Отут до вас можуть приходити якась невірна інформація, від якої вам потрібно відгороджуватися і, знаєте, не слухайте її. Все одно ви тут королева, це досить така хороша, висока карта, і королева має свій статус. Вона все-таки до цього статусу дійшла і досягла його. Тому вам тут краще, знаєте, тримати своє лице. Далі. Карта для левів на жовтень 2023-го. П'ятірка жезлів. Так. П'ятірка жезлів – це у нас карта конкуренції. Так що, якщо ви відкриваєте якусь нову, якийсь бізнес або якусь справу, то тут ви маєте все-таки бути готовим до конкурентної боротьби. Карта, яка говорить нам про фізичні якісь навантаження, знову ж таки, як і тут, вам потрібно буде братися за все і одразу, і кожен сам за себе. Отут у нас тільки ви все вирішуєте, а тут, якщо ви якісь з людьми іншими працюєте, то кожен буде сам за себе. Вас ніхто не підтримає, і вам прийдеться розбиратися. І от якраз тут не потрібно включати свої емоції. Будьте дуже стриманим і розумійте, що як вам потрібно робити. І робіть просто все отак по плану, чітко, не переживайте. Це може бути також у нас карта переїзду, п'ятірка жезлів, коли ми маємо слідкувати за всіми одразу, коли ми тут складаємо, там ми щось перевозимо, тут ми щось комусь говоримо, і вам потрібно буде, от знаєте, так трошки побігати в цьому місяці. Або у вас будуть так дійсно якісь, можливо, спортивні змагання, ви будете займатися спортом. Головне, ні з ким не сваритися на ці карти. Оці карти, їх треба все-таки, ми кожну карту можемо попрацьовувати так, як потрібно нам. Якщо ми вже знаємо, що таке має статися, ми знаємо, ця ситуація коли стається, ми розуміємо, так, в цій ситуації я не маю панікувати. Тут потрібно зробити план і рухатися далі. Тому що дві п'ятірки – це кризова карта, і вона дає нам можливість проявити себе, розширити, навчитися чомусь і вийти вже на інший новий рівень. Або ще опуститися вниз, так, загубити контроль і опуститися вниз.
Закохані. Опа-на, все-таки закінчиться. Тут все дуже добре. Закохані – це підписання контрактів. Це у нас об'єднання якихось двох людей, це, можливо, зміна. Це коли у нас дві точки, так? Якщо ви змінюєте щось, то спочатку я би вам тут радила по закоханим тримати обидва об'єкти, обидві роботи або обидві квартири, два бізнеса, ще поки не відмовлятися від чогось, так сильно не відрізати. І також, якщо вам потрібно, звертатися тут до якоїсь третьої людини, яка вам допоможе, яка вас наставить, яка, знаєте, може, буде якимось посередником. Якщо ви тут щось так купуєте, у вас є дві людини, одна напроти іншої, вам потрібно обов'язково третю людину. Адвоката, або там, не знаю, можливо, якогось психолога ви будете щось тут вирішувати, може, у вас тут якісь трабли в сім'ї, і ви будете от якраз їх вирішувати. Це у нас зовсім як інша ситуація буде програватися, але по закоханим все буде дуже гармонічно. Так, четвірка жезлів. Ось, у нас все-таки ви з цієї нестабільності п'ятірки жезлів, ви зможете перейти в четвірку жезлів, у стабільність. Ви будете дуже раді, це може бути якась покупка нової квартири, або це вирішення якихось документів, зв'язані з вашим житлом, з вашою нерухомістю. Можливо, тут зміните, тобто знімете, так, житло для себе. Також може будете запрошені на якесь новосілля або на якесь свято, саме таке сімейне, дуже позитивне свято, тому що четвірка жезлів дає нам радість і святкування. Ви отримаєте цю радість і святкування якимось своїм досягненням. Так, леве. Ми з вами дуже швидко справляємося, я бачу. Так, карта для левів на жовтень. Дев'ятка пентаклів. Бачите, дивіться, тут дівчина запрошує в гості. Якраз те, що я до цього говорила. Ви хваліться тим, що у вас є, вашими досягненнями. Отут в цьому місяці можете дуже гарно, знаєте, показати всім, чого ви досягли і що ви маєте. Дев'ятка пентаклів – це збір урожаю вже. Ви вже якісь ваші справи або те, що починалося колись так давно, ви тут вже маєте дуже хороший статус, маєте хороший результат. Це кульмінаційна карта, яка нам показує, знаєте, що от-от ще трішки, і ви будете прямо просто на піку, на вершині. Можете запрошувати когось, якихось нових співробітників або якихось нових людей, будете знайомитися з кимось. Можливо, вас хтось кудись запросить, так, і тоді не відмовляйтеся, виходьте. Давайте ще.
Так. І завдяки вашим досягненням, завдяки тому, що у вас є, якимось вашим бонусам, ви можете досягнути іще більших вершин. Так, і ще карта для лева. П'ятірка кубків. І ще одна кризова карта. У вас тут, знаєте, все прям так на грані. Це вже третя кризова карта, яка говорить про те, що у вас тут буде, можливо, такий трошки нестабільний емоційний стан. П'ятірка кубків – це коли ми образилися, не фокусуйтеся тут на негативі. Потрібно все-таки більше, знаєте, вихід завжди є. Не потрібно, бачите, ви можете просто згоріти в цьому будинку в той момент, коли отут є плющ, по якому можна спуститися. У вас є вихід. Вихід із ситуації завжди є. Головне підняти голову і подивитися, пошукати, знайти його. Не потрібно, да, що у вас не вийшло, може вас хтось образив, або якась людина може до вас навіть з'явитися зі своїми якимись проблемами, або ще чимось. Не приймайте це просто, все, не приймайте негатив. Більше фокусуйтеся саме на якихось позитивних ваших змінах, тим паче у вас тут дуже такі хороші позитивні карти. От тут до вас може дійсно в гості щось хтось прийти, або якась така ситуація дуже трошки неприємна станеться, то по п'ятірці кубків швидко проходить. Так? Потрібно пробувати, шукати щось нове, інші варіанти, але це потрібно вам робити, тому що ви можете так само зациклитися на негативі і просто там в ньому потонути. І сидіти, плакати. Далі. Остання карта Таро для левів на жовтень 2023. Опана! Шут! Це карта Дурень, старший аркан, і вона говорить про новий початок, про відкриття нових дверей. У вас буде ключ, у вас буде можливість, хтось вам її дасть. Під кінець місяця не бійтеся ризикувати, може ви тут дійсно переїжджаєте в нову квартиру, ви знайшли собі так, якийсь, або якийсь новий бізнес, ви відкриваєте для себе щось нове і неочікуване, тому що картою Дурень у нас покровительствує Уран планета, і вона нам дає саме якісь такі неочікувані ситуації, щось може статися зовсім, знаєте, зовсім по-іншому. Будьте тут готові ризикувати, будьте готові йти в невідоме, обновлятися, можуть бути тут якісь новини на рахунок дітей. Знову ж таки, ваших, не ваших, це може бути навіть вагітність, так, або народження вже якоїсь дитинки. І тут це може бути навіть поїздка. Отут, якщо ви збираєтеся кудись їхати, це буде так, знаєте, в один момент ви просто вирішите і вже на слідчий день ви кудись поїдете, але без якогось великого багажа. Тут все йде на дуже такому, дуже легко і дуже швидко. І також тут будьте також обережні, от якраз ця карта у нас також відноситься от до До п'ятірки жезлів, до п'ятірки мечей, про те, що не потрібно покладатися на інших людей, тому що інші люди можуть сприйняти щось несерйозно. Шут у нас така інфантильна трошки карта, і інші люди можуть вам просто не допомогти, або, знаєте, якось сприйняти це так, почекає, або чимось іншим, або просто забути, навіть просто забути можуть тут. Ну, початок у вас буде все життя, у вас нове починається, у вас розклад почався такими початками, пропозиціями і закінчився вже прийняттям рішення серйозним старшим арканом, який дає вам, відкриває вам нові дороги і дає вам нову можливість. Так, і оракул для левів на жовтень. Так, у нас карта сльози радості і суму. Тільки ви вибираєте, як вам реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тільки вам тут, так, ви вибираєте, вам плакати чи вам сміятися. Бачите? Ми бачимо, тут дівчина з однієї сторони плаче, з іншої сміється. І котик так само, він тут сміється, а тут плаче. Вам потрібно контролювати свої емоції, знаєте, не спішіть, не робіть якихось таких поспішних висновків. І все-таки от, п'ятірки, у вас тут багато, кризові карти, фокусуйтеся на позитиві. І все тоді у вас піде через добре русло, тому що ми не зможемо стати кращими, просто сидячи вдома на дивані і нічого не роблячи. Потрібні якісь зміни, і хтось вас мусить підштовхувати. Так, і ще одна карта для левів на жовтень. Медитація для спокою і миру. От так от. Ваші емоції, ваші так, якісь справи, можливо, потрібно буде навіть трошки зупинити, сісти, заспокоїтися, привести себе в порядок, свій ментал в порядок, може у вас тут з'явиться. Медитуйте, так, медитуйте, ходіть до води, до моря, може поїдете кудись на рибалку якусь. Рибки – це у нас завжди дуже хороші знаки, це діти, це у нас достаток, це гроші. Ви тут можете все-таки завдяки своєму спокою, от якщо ви будете працювати так, над своїм спокоєм, ви отримаєте набагато більше. Так, ось такий ось вийшов розклад, дорогі леви, на жовтень 2023 року. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого цікавлять особисті консультації, пишіть до мене в директ інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І також дуже Знаєте, раджу вам все-таки приймати правильні рішення, адже коридор затемнень, він вас буде, ви такий емоційний знак, все-таки лева, і він вас буде трошки колихати. Ну що ж, рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!